Шановні депутати, шановні запрошені, всім доброго ранку. Сьогодні ми проводимо позачергову сесію Рокитнянської селищної ради і сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, вшанувати пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям.
То я це вже останній раз
Дякую, що прийшли. Шановні депутати, сьогодні проводимо засідання головної бюджетної постійної комісії і слово надаю голові постійної комісії Буслу Сергію Володимировичу.
Доброго дня, розпочинаємо планову бюджетну комісію. На порядок денний винесено одне питання. Є потреба зачитувати? Тоді хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Перше питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3695 63 8 про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки 1, 3, 5 до нього.
Значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25.09.2025 року номер 1211 деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти та повідомлення номер 87 від 30.09.2025 року Державної казначейської служби України про зміни до річного та помісячного розпису
Ще ж не закончили. Валік перехід.
Поставив.
асигнувань державного бюджету на 2025 рік.
Ні,
Просимо прийняти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної освіти суму 1 907 100, головним розпорядником яким буде відділ освіти Рокитнянської селищної ради.
ну, завтра давати його
Запитання є? Хватить чи мало?
До кінця року хватить?
До кінця року.
А ми такі ми плануємо.
3 місяці похарчуємо.
Дякую. <clears throat> Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3695 63 8 про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки 1, 3, 5 до нього. Хто за? Дякую. Дякую. Закриваємо.